Жив у лісовому містечку заєць Хвалько, і склав він про себе таку хвалькувату пісеньку. Я найкращий в світі майстер, чесне слово, не брешу, кличуть всі мене до себе, я усім допоможу. А у дідуся їжака дах на будинку проломився, треба полагодити, та тільки от сил не вистачає. Помічника тобі треба, порадила сорока. От і запросив їжак зайця майстра. Лагодити дахи – це моя найулюбленіша справа, хвалькувато сказав заєць і взявся до роботи. Одна за одною замиготіли черепичини на даху. Чи не могли б ви класти черепицю рівніше, чемно просить хазяїн. А, і так згодиться, безтурботно відповідає майстер, обтрушуючи з себе пилюку. А чхи! І від його чхання посипалася вся черепиця з даху та прямісінько йому на голову. Помацав заєць гулю на голові і, підхопивши свою валізку, кинувся бігти. Оце так майстер, захихотіла йому вслід сорока. Утік заєць від старенького їжака і зупинився перед будиночком лисиці, звідки долинали дуже приємні запахи. А у лисиці стілець поламався, лагодить його вона, ремонтує, та тільки нічого в неї не виходить. Давайте я допоможу, запропонував заєць. А сам поспішає, на пиріг поглядає. Смачний, мабуть. Раз-два, готовий стілець. Правда, трохи хитається. А, і так згодиться, вирішує заєць. Приймай роботу, хазяйко. Зраділа лисиця, запросила майстра до столу. Пригощайтеся, будь ласка. Усівся заєць на відремонтований ним стілець. Тільки-но потягнувся по пиріг, а стілець раз і зламався. Впав заєць і чай розлив. Розсердилась лисиця на горе майстра, схопила мітлу та прогнала його. Побіг заєць далі і зупинився перед будинком борсука, а той стоїть розгублений і щось собі під ніс бурмоче. Що сталося, друже? Запитує заєць борсука. Та от світло погасло, щось з електрикою, а я в цьому не розбираюся. Можу допомогти, запропонував заєць. Це мені раз плюнути.
Поліз заєць до щитка. Ану ж бо подивимось, що тут сталося, каже він із виглядом знавця. А сорока тут як тут прилетіла та на даху всілася. Бач, який майстер на всі руки, бурчить вона. Дивись, дограєшся. Раптом почувся тріск, полетіли від щитка іскри, і заєць покотився донизу. Допоможіть! Перелякано закричала сорока, а заєць зачепився за раму відчиненого вікна і повис догори ногами. Знову почувся тріск. Це заєць впав, залишивши на вікні видертий клапоть від штанів. Ай-яй-яй, яка дірка! Вигукнула сорока. Доведеться йти до кравця. Кравець Бобер був вільний, тому з радістю погодився допомогти зайцю. Що ж, усе зробимо, це для мене раз плюнути. Весело наспівуючи, бобер хвацько працював ножицями та голкою. Готово, будь ласка, простягнув майстрові відремонтовані штани. Підійшов заєць до дзеркала і з подивом побачив, що на місці дирки груба латка, аби як пришита, а одна штанина стала коротшою за іншу. Вигляд у зайця був такий безглуздий, що сорока почала сміятися аж до сліз. Оце сміховисько, цирк та й годі. Що це таке? Обурився заєць. Хіба ж це робота? Нічого, і так згодиться, спокійно відповів бобер. Так згодиться? Розгубився заєць. Діти, а ви як гадаєте? Діти, а тепер давайте пригадаємо, які професії зустрічались в цій казці. Тож почнемо з зайця. Ким хотів бути заєць? Так, вірно, він хотів все ремонтувати. Подивіться, будь ласка, на ці малюнки. Чи сподобалось вам, як заєць виконував роботу, за яку він брався? А як ви гадаєте, чому заєць виконував свою роботу погано та неякісно? Що б ви порадили зайцю зробити, щоб його роботою були всі задоволені?
Згадайте, що за страва смачно пахла у лисички. Хто зазвичай пече пироги або хліб? Як називається ця професія? Яка професія була у бобра? Що він робив? Будь-яка професія важлива, але для того, щоб стати майстром своєї справи, обов'язково треба вчитися.